Привіт, друзі! Ви хочете, щоб ваш город давав більше врожаю без зайвих витрат і нервів? Тоді ловіть десять простих порад від агронома, які реально працюють. Перша сівозміна – не садіть одне й те саме на одному місці, щоб земля не виснажувалась і не плодила хвороби. Друге, мульча, солома, трава та тирса допоможуть зберегти вологу і зроблять ґрунт пухким. Третє. Годуйте ґрунт. Додавайте компост, перегній, сидерати для родючості. Четверте. Полив рідше, але глибше. Це стимулює глибоке коріння і стійкість до спеки. П'яте. Сидерати. Сійте гірчицю чи фацелію після збору врожаю для відновлення ґрунту. Шосте. Перевіряйте P H ґрунту, ідеально шість-сім. Тоді рослини добре засвоюють поживні речовини. Біозахист використовуйте. Сьоме. Біозахист. Використовуйте настої трав і залучайте сонечок для боротьби зі шкідниками. Восьме. Не загущуйте посадки, а рослинам потрібно світло і повітря. Дев'яте. Спостерігайте за рослинами, вони підкажуть, якщо їм бракує поживи чи є хвороби. Десяте. Любіть землю. Чим більше ви віддаєте, тим більше вона дає у відповідь. Хочете ще більше простих порад по агрономії, городі та саду простими словами? Тоді підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам щедрого врожаю та здорової землі!